Добрий день. Е, Мене звуть Наталя. Я вперше роблю розпаковочку своїх продуктів, е, місто Черкаси. Е, Пробачте мені за мій не зовсім гарний, е, гарну мову українську. Я е, з міста Горлівки, е, тому я народилася російськомовна, но е, тільки за мою рідну країну, і я бажаю своїй країні перемоги і всього-всього найкращого. І мила країна, ми з тобою, ми разом і ми вместе. Так, це, е, запаку- це закупочка в А Т Б. Е, О Т Б. Так, зараз скажу, насіннячка. Насіннячка. м, Ну, сподобається мені насіннячка тридцять один сімдесят. Огірочки, огірочки, огірочки по, е, по сто шістдесят, по сто дев'ять гривень, сто десять на тридцять п'ять шістнадцять. Це мандарини Муркот е, на тридцять чотири вісімдесят один. І хлібушек е, пшенично-житний бездріжджовий сорок три дев'яносто, виробництво А Т Б. Е, Справа в тому, що в нас в Черкасах е, не можна ка- казати, що хліб поганий, він не дуже смачний. Тому, тому у нас е, в черкащан е, е, велика проблема з хлібом. Е, Це ринок, центрально-міський ринок міста Церка- е, Черкаси. Це е, леверда чи черемша. Я е, розумію, що це е, внесено в червону книгу, але його продають, і дуже вкусний салат. Яйця сімдесят гривень, е, буряк тридцять два. І е, хто з Черкас знає, що у нас на ринку є палатка, і там продають дуже квашені овочі. Це капуста, е, капуста е, фірмова, а це молодіжна. І е, це закупочка у нас е, українські ковбаси, е, лікарська, і лікарська ковбаса, і м, ковбаса, і сосиски. Е, Зараз скажу, так, ди-, а, ні, ковбаса дитяча. Дитяча ковбаса по двісті шість на шістдесят шість і е, сосиски шкільні на сорок чотири по двісті двадцять сім гривень. І закупочка це наша м'ясорубка. Це е, свинина Так, е, м'якоть свинини по сто вісімдесят п'ять дев'яносто і філе куряче сто сорок дев'ять двадцять п'ять. Е, Це мій перший раз, пробачте, пишіть, е, вчіть мене, я дуже буду рада.